У гардеробі вінничанки Катерини Штерляєвої джинсова куртка. Її на замовлення фарбами розписала київська художниця. Тепер, каже Катя, це її улюблена річ, бо ж такої немає більше ні у кого.
Я отправила свою джинсовку.
Відправила свою джинсову куртку їй, і вона намалювала таку композицію з «Маленького принца», там, де вони сидять і дивляться удалечінь. І мене усі почали питати, де взяла, де купила. Тому вона такою неповторністю і приваблює, бо вона індивідуальна, вона моя, і іншої такої немає.
Коли дізналася про майстер-класи із розпису еко-сумки, вирішила і собі спробувати. Тепер, говорить, матиме у гардеробі ще одну авторську річ, але вже зроблену власноруч.
Это интересно, то есть ты делаешь что-то.
Це цікаво, ти робиш щось своїми руками, ти будеш її любити, цінувати, бо це твоя річ і точно ти її не викинеш.
Безкоштовний майстер-клас із розпису еко-сумки у техніці батик організували у Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат». Сумки, фарби та пензлі для учасників підготували заздалегідь, каже організаторка Вікторія Гаврилюк. На чорному тлі білими фарбами малюють бавовняні квіти.
Тобто це якби візуально, що у нас де буде знаходитись. Плюс-мінус по композиції, щоб вам було зрозуміло, де що.
Тетяна Балуцька на майстер-клас привела доньку Олену. Каже, малювати неважко, головне бажання.
Малювання – це чудовий процес, в якому можна відволіктись. А мені саме головне, що у дитини є бажання все розмальовувати, все робити. Тому я дуже задоволена. Нам сказали, ви можете просто от відчувати по відчуттю, то ми так і малюємо, і це навпаки дуже приємно.
Такий розпис називається кастомізацією. Це індивідуальний розпис на тканині. Вікторія Гаврилюк каже, нині він набуває популярності серед молоді. Розповідає, зорганізувала майстер-клас, аби привчити вінничан користуватися екосумками замість поліетилену.
Нововведення, новий взагалі потік, новий жанр, сучасний більш такий кастомізація. Тобто це прикрашання більш для уособлення, індивідуальний такий стиль. Вона досить універсальна. Ось. Тобто дуже багато застосування можна від просто торби, в якої піти в магазин, купити кучу продуктів. Ось. І насамперед це просто як елемент одягу, який є індивідуальний, лише твій.
А ще, каже Вікторія, такий вид мистецтва, як кастомізація, у майбутньому допоможе зменшити кількість вживаного одягу на смітниках.
Ти даєш друге життя своїй старій речі, які ти думаєш, вона вже або не модна, або з невипраними плямами. Догляд такого кастомізованого виробу полягає в тому, що ручне прання або на делікатному режимі, в принципі, прасування на виворіт через тканинку. Тобто, в принципі, воно водостійке.
Участь у майстер-класі взяли 9 жінок і один чоловік. Розмальовували еко-сумку протягом години. Ольга Мироненко каже, результатом задоволена. Тепер за покупками ходитиме тільки із нею.
Задумка була бавовна, але в нас вийшли піони. А це випадково ляпнулось, і ми Це задекорували, щоб не портити чудову сумочку. Є якісь підручні сумки, є щось таке, і стараєшся менше цього пластику і сортувати по можливості.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.